Як виявилось, це такий дуже прикольний формат гуртової самотерапії з елементами медитації та відеофіксації. Щось таке. І насправді тут ти можеш знайти дуже багато нових ракурсів. Нових ракурсів, як подивитись на себе, як подивитись на інших, як подивитись на інших, коли вони дивляться на тебе, і так далі. І, типу, я по-новому побачила себе як зовні, так і усередині. І що ж, це дуже круто. Шкода, що дуже коротко, але життя продовжується. Дякую за курс.